Старший аркан місяць, вісімнадцятий, це карта невпевненості, і ця карта завжди має таку негативну репутацію. По цій карті проходять страхи, обмани, ілюзії, невпевненості. Будь-яке питання, і коли випадає карта Луна, тут зразу треба бути насторожі, тому що тут скрізь брехня. Тут або вас хтось хоче обдурити, або ви когось вводите в оману. Це та ситуація, коли із-за брехні, із-за якихось невірно стлумачених слів людину вводять в оману, або якась ситуація заходить в глухий кут. Це карта брехливої інформації, якоїсь ілюзії, якихось прихованих маніпуляцій. Тут скрізь розставлені ловушки, і довіряти зовсім нікому і нічому не можна. Якщо ви дивитеся питання про документи, випадає карта Луна, треба звертати увагу, тому що документи можуть бути підробні. Яка б не виплила інформація, випадає карта Луни, це інформація брехлива. Це коли дійсно хтось когось вводить в ілюзію. Причому не обов'язково, якби ем, підготувавшись до цього. Іноді в ілюзію людина може впасти, коли вона або сама щось не зрозуміла, так, або той, хто казав, знову ж таки переказав якусь заплутану інформацію, невірну інформацію. Це от карта Луна, вона, знаєте, це такий зміїний клубок, звідки можна очікувати будь-якого підвоху і будь-якої неприємності. Це карта, яка показує таємних ворогів. Коли питаєте про людину, і здавалося б, начебто все непогано, але поруч стоїть карта Луна, тобто однозначно це не щирість. Тут є якийсь підвох, є якийсь обман. Тобто карта Луна – це завжди щось погане, це завжди ілюзія, це завжди невпевненість, це страх і обман. Часто карта Луни показує подорожі, причому часто по воді або саме в нічний час. Тобто все покрито пітьмою і все відбувається вночі. Особистість. Як правило, це люди з дуже глибоким внутрішнім світом. Неможливо сказати, що ця людина якась недоумок. Вони здаються якимись дивними, ці, ці, ці люди, тому що вони, знаєте, самі собі на умі. Це дуже вразливі люди, у них дуже розвинута інтуїція. По Луні дуже часто проходять люди, які мають якби дар ясновиддя, такого ясновидення, екстрасенсорні можливості, але вони їх бояться, приховують, не користуються цим.
Це люди, які дуже схильні до суїциду, тому що вони живуть у своєму світі, вони всього бояться, вони бояться будь-яких рішучих дій. Ну і частенько ці люди все ж таки, ну, скажімо так, брехуни. Тобто людина по луні дуже часто вас може вести в оману, бажаючи того чи не бажаючи. Складні люди, в принципі, вони, знаєте, вони якісь незахищені. Це люди, як, знаєте, є такий вираз, людина без шкіри. Оце людина по луні. Робота. Звісно, я вам вже казала, луна – це карта брехні, це саме така, скажімо, карта з недоброю репутацією, тому що стосовно роботи і фінансів тут нічого доброго немає. Якщо людина шукає роботу і випадає карта луна, то, скоріше всього, робота не буде знайдена. Або вона буде знайдена і вона не буде задовольняти людину, тому що на роботі будуть відбуватися якісь підстави, якісь плітки, тут будуть йти розмови про скорочення. Тобто, знаєте, по луні тут, ну, неможливо на щось надіятися добре. Це завжди, завжди, навіть якщо людина довго працює і тут випадає карта луна, то можна сказати, що дуже скоро щось буде відбуватися таке, коли ви з цієї роботи вилетите. І добре, якщо це буде по власному бажанню, а не якщо вас витурять в шию з роботи, коли щось на вас вилили якийсь бруд або якусь невірну інформацію видали. Стосовно фінансів. Доходи дуже нестабільні, тут гроші, в принципі, можуть бути, але вони якось використовуються недоцільно, необдумано, тобто скрізь пальці. Ну, якщо людина тільки хоче розвивати якийсь бізнес, і от питає, ось хочу я вкластися, ну, припустімо, щось там купувати, продавати, чи там інвестувати в будівництво гроші, випадає карта Луни, тут завжди можна сказати, що це або підробні документи, або нечесні партнери, або ситуація взагалі так зміниться, коли ви будете стояти розгублені, і тут ні паперів, ні грошей, ні бізнесу. Це фінансова криза. Якщо питання про партнера в бізнесі і випадає луна, то треба бути дуже обережними, тому що по луні часто проходять фальсифікації якихось фактів, так, підклад документів, підробка якихось підписів або печаток. Це ненадійні інвестування, це завжди якась проблема, це втрата. Стосовно житла, житлом завжди проблема. Якщо виникає питання спадщини, тут можна сказати, що спадщину дуже важко буде отримати по карті Луна, тому що з'ясується, що ця спадщина ще комусь належить, так? Або там документи не в порядку. Тобто це завжди якісь неприємності і завжди рано чи пізно якийсь буде обман.
Стосунки дуже важкі, тому що по луні люди можуть жити поруч, кожен замикається в собі, кожен живе своїм життям, проблем, як то кажуть, воз і тележка, але ніхто ті проблеми не хоче озвучувати. Люди бояться їх озвучити, тому що бояться лишитися один. Але проблеми такі тяжкі, що їх дуже важко виносити в цих стосунках. Це дуже часто нещирість, як то кажуть, в очі одне, поза очі інше. Часто по цій карті проходять зради, якісь таємні зв'язки. Коли люди тянуться один до одного, все ж таки луна – це притяжіння, людей тяне, це дуже схоже щось на диявола, тяне неймовірно, але знаходиться в цих стосунках важко, тому що брехня на брехні брехнею ж поганяє. Це такі ситуації заморочені, коли люди замість того, щоб сісти і поговорити, щоб все розставити по свої місця, і ще більше щось наплетають, і ще більше вводять свого партнера в оману, щось там прибріхують, підмовлюють родичів там, чи ще когось, інших членів сім'ї. І все це обертається величезним таким комом, шаром незадоволення, брехні і обману. Це у людей глибока прив'язка, але знаходитися в цих стосунках неможливо. Якщо стосунків у людини немає, випадає карта Луни, то, в принципі, нічого доброго воно не предвіщує, тому що найближчим часом ніяких стосунків не може бути. Якщо це нові стосунки і випадає карта Луни, і ну, клієнт питає, що за людина, що буде далі доброго, нічого доброго тут не буде. Тут може бути скільки підводних камнів, коли вони випливуть, то, скоріше всього, ці стосунки принесуть дуже багато проблем, аніж задоволення. Це безперспективність, тобто на майбутнє карта Луни не показує нічого доброго. Це завжди, це дуже схоже на руйнацію, але вона така поступова, тянуча, болісна, зі зрадами і з якимись таємними мотивами. До речі, карта Луна дуже часто показує одностатеві зв'язки. Пам'ятайте про це. Здоров'я. Ну, коли падає карта Луна, це дуже схоже, повторююсь, на дьявола, тому що тут по цій карті проходять наркотичні, алкогольні залежності, різноманітні істерики. Це карта, коли відбувається зміна свідомості під впливом якихось речовин. Ну, до речі, це можуть бути і лікарські якісь речовини, коли людина довго хворіє, там якась онкологія чи ще якісь тяжкі травми, коли це знеболюючі препарати з наркотичним відтінком, і це тривалий час, у людини змінена свідомість. Дуже часто галюцинації відбуваються. По цьому аркану можна сказати, що може бути якесь приховане захворювання. Лікують одне, але насправді в людини щось є інше, і тут розібратися дуже важко, тому що по карті Луни дуже часто проходять хибний діагноз, помилка в діагнозі. Часто це важкі інфекції, це венеричні хвороби можуть бути, і Луна ще показує аутизм дуже часто.
Стосовно питання негативу, ну, якщо у нас є карта Луни, то, звісно, негатив є це магічні дії, це прив'язки, привороти, все, що, ну, все, що можна сюди віднести, це карта Луни, це показує буквально, як то кажуть, білими нитками шито і думати довго не треба. Карта Луни завжди показує на магічний вплив. Зрада, однозначно, карта Луна, так вона і називається, зрадниця Луна. Навіть пісня є така, тому по карті Луни, звісно, проходять зради, таємні зв'язки, причому ну, людина може вже клястися, та вже все розрушено, ніяких зв'язків немає, але це неправда, тому що карта Луни – це брехня. Як би людина не каялась, все одно вона, карта Луни показує саме зраду і зв'язок десь на стороні, прихований якийсь зв'язок. По часу це у нас приходить обов'язково повнолуння, коли повний місяць, це час липень і свято релігійне Трійця, карта Луни. Порада. В якості поради тут треба людину застерігати буквально від всього. Тут треба ввімкнути всі свої почуття, розуміти, слухати, бачити, чути, буквально, щоб голова крутилася на всі градуси, щоб розуміти, з якої сторони буде підвох. Тобто треба бути дуже уважним, особливо, якщо намічаються якісь важливі події, там підписання паперів, там, чи якісь стосунки, чи якісь починання, так? І випадає карта Луна, дуже обережно. Це попередження, що попереду йде якась невірна інформація, коли людина себе вводить в стан ілюзії, вірить в те, надіється, а врешті-решт буде повне розчарування. Тут е, треба бути уважним до всіх подій, які відбуваються в житті. І як померла людина, це останнє у нас питання буде, ну, внаслідок отих хвороб, про які я казала, так? Тому що полоні проходять часто, ну, це важкі звички такі і хвороби, які дуже часто невиліковні, важкі хвороби, і дуже часто це буває потоплення, оскільки на цій карті є вода, тому тут можна казати, що це смерть від води. Отакий у нас місяць, і, до речі, місяць може, навіть позитивні карти, ну, припустімо, туз пентаклів, та, там десятка кубків, такі позитивні карти, якщо у нас поруч стоїть луна, то вона якраз і скасовує оці позитивні моменти. Якщо це у нас туз пентаклів і, і карта луни поруч, це вже можна казати, якась буде брехня пов'язана з доходами, з чимось матеріальним, з якимись земними благами. Якщо у нас стоїть двійка кубків і поруч луна, то тут можна казати, що це зрада, невпевненість, що людина може і надіятися на добрі стосунки, але як карта луна, тут нема на що надіятися. Це перебування в ілюзіях, і попереду нічого доброго не буде. Ось вам така луна з дуже поганою репутацією, хоч вона і гарна на небі.